Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. Сьогодні гість у нашій студії Юрій Плоский, учасник бойових дій, доброволець, майор запасу, заступник голови Союзу ветеранів АТО та учасників бойових дій «Гроза». Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Дуже рада бачити в нашій студії, адже сьогодні ми будемо говорити про тему, яка болить кожному українцю. Це війна, це наше сьогодення і вашу безпосередню участь. Ви, як учасник бойових дій, як доброволець, певно, що почну з такого запитання, що вас спонукало в вже, будемо говорити прямо, немолодому віці, все ж таки піти добровольцем, а захищати Україну?
Та спонукало те, що мало би спонукати будь-кого, хто вважає себе громадянином і патріотом. Коли на твою батьківщину нападають, коли є відвертий ворог, який прийшов, а я це усвідомлював вже давно, він прийшов не вирішувати якісь там політичні питання. Вони прийшли знищити, знищити нас як етнос навіть, навіть не націю, як політичний конструкт, а як націю. А кожного нас є сім'я, у кожного з нас є друзі, близькі, рідні. Іншого виходу, як іти захищати, я не бачив і, і наразі і зараз не бачу. Крім того, якось так трапилось, що е, от ми говоримо про це між собою і в організації з багатьма побратимами. Говоримо, моя сім'я, як виявилось, так, воювала всю свою історію. Ще з, від прадідів, ще мої діди, мій дід, один із перших керівників, ну, скажімо, полковників, як мені написав мій дід, який <laughs> помер в Канаді у віці сто п'ять років, він був помічником у гетьмана Байди Вишневецького.
Від діда, прадіда. Ого.
Ну, лист, листи в мене збережені, на жаль, документарного підтвердження немає, але така легенда є. І потім були козаки, були, це по батьківській лінії, були, скажімо, ті, кого вже я знаю, діди мої, один з них це в царській Росії, він воював, він повний георгіївський кавалер. Був це батько мого батька. Мій батько воював, він двадцять другого червня сорок першого року був за сорок кілометрів від Бреста, він офіцер, який потрапив в полон, потім відсидів десять років у Колими за те, що не, не покінчив життя самогубства, хто знає, як, як це відбувалось. Мама була партизаном вітчизняної війни, от, ну, кажу, на моєму віку якось так трапилось, що і мені довелося взяти в руки зброю, щоб іти захищати батьківщину, сім'ю, те, що я люблю, те, чим я живу.
По-моєму, це абсолютно органічна, абсолютно свідома громадянська позиція.
Це свідома громадянська позиція. Пане Юрію, ваша служба – це був неглибокий тил, ви перебували в, на різних напрямках, виконували різні завдання. І наскільки важко взагалі включитися з мирного життя? Ось у нас кожен каже, я не готовий, я не військовий. До війни ви теж не працювали у військовій сфері, ви займалися радіо, ви займалися менеджментом, ви займалися організаційними питаннями, абсолютно не пов'язаними з військовою справою.
Звичайно, що це непростий процес, але я би не ставив питання так, що от це неможливо, бо це зовсім інший вид діяльності і от цим повинні займатися тільки військові. Ні. Будь-якій військовій е, доктрині будь-якої країни професійна армія, е, вона це армія на перший період для стримування агресії. Потім іде мобілізація. Потім ідуть ті, хто, ну скажімо, готувався колись. Я служив в радянській армії два роки. Я мав навчання, коли навчався в нашому рідному Водніку, я отримав офіцерське звання і, ну, скажімо, по, по певній спеціальності військовій. Хоча це було дуже давно, але певні навички, певні вміння вони залишилися і були у нагоді. Переключитися, ну, звичайно, що не просто, але не неможливо. В армії є величезна кількість професій, величезна кількість напрямків, які з успіхом можуть закривати ті, хто, ну, скажімо, не є професійним військовим. Уявлення нині, зараз, побутуючи те, що от всі йдуть і підеш в армію, зразу станеш штурмовиком. Ні, ні в якому разі. І штурмовиків не так багато, і це взагалі специфічні люди. Є і тилові посади, і я, наприклад, був в управлінні, яке, ну, скажімо так, у підпорядкуванні якого було дев'ять бригад, величезна кількість людей. Задачі були абсолютно різного плану. Да, доводилось і виїжджати там і на схід, і у відрядження бути, але в більшості випадків я вже у свої п'ятдесят вісім років тоді я знаходився, звичайно, що не на нулю, от хоча й на нуль виходив. І будь-кому, хто має специфічні вміння, от я форм, по задачі, яка виходила від головно, тоді, тодішнього головнокомандувача, від Валерія Федоровича Залужного, по задачі свого командуючого, я формував групу. От в нашій гру, у моїй групі е, <laughs> наш заммера.
Заммера, так. От, він теж офіцер, він військовослужбовець, був в сто четвертій бригаді Т Р О. Він війшов, ну, на моє прохання, командуючий віддав. Потім представник, скажімо, як би правильно сказати, не профсоюзного руху, так, але президент спілки перевізників України, то в моїй групі. Молода доволі людина, яка має три, ну не він, а інша людина, яка має три вищих освіти, фахівець у галузі інтелектуального права, комп'ютерних наук. Тобто, да, тобто це була спеціальна група, яка була заряджена на виконання, і вони так само виїжджали по бригаді, бо бригади всі там.
Солідний контингент.
От, і вони виїжджали і приймали участь в бойових діях.
Тобто було б бажання і мотивація.
Так точно. Так точно.
Пане Юрію, хочу запитати вас тепер трішки більше розказати про громадську організацію «Гроза», адже її заснували саме такі люди, як і ви, україноорієнтовані, люди, які розуміють потреби, люди, які точно розуміють, хто такі військові, і точно знають, як їм допомогти.
Ця організація була заснована ще в той період, коли відбувалася антитерористична операція. Засновували її професійні військові. На жаль, один із засновників вже він не з нами, він, на жаль, на жаль, він уже та, да, у кращих світах.
В кращих світах.
Честь і слава йому, ми його пам'ятаємо. Інший засновник – це професійний військовий, доволі молодий ще на той момент, і зараз я вважаю, що він не старий. Полковник Зайчук Олександр Дмитрович, професійний військовий, людина, яка воювала в АТО, яка приймала участь в миротворчих місіях в Косово, яка приймала участь в миротворчій місії в Іраку. Тут він ну, в управлінні нашому займав доволі високу посаду, по суті, один із керівників напрямків угрупування. Він має доволі немаленьку кількість нагород. От, людина, я його дуже поважаю, людина дуже високопрофесійна в військовій сфері. І от коли він має, ну, скажімо, проблеми з станом здоров'я, він звільнений після контузії декількох тяжких. Тобто, але от ми відновили діяльність цієї, скажімо так, реанімували діяльність цієї організації, почали більш активно займатися і напрямки визначили для себе. Це робота, це ветерани з ветеранами для ветеранів. Ми не збираємося і не робимо те, щоб замінити державу. Ні. Але є деякі питання, в яких державу треба або підштовхувати до дій, або держава цим займатися не буде.
Зрештою, нам відомо навіть море, мільйон ситуацій, коли саме волонтери вирішували питання набагато швидше, ніж деякі питання проходили всі бюрократичні державні етапи.
Так точно. Наталочка, дуже-дуже от гарне слово, тому що волонтери. От ми якраз я хотів наголосити, що ми відкрили двері для тих, навіть хто не воював, бо в нас в основному це хлопці і дівчата, які приймали участь в бойових діях, багато поранених, ну, реально воїнів. Але ми відкрили двері і для тих, хто волонтерить. Тобто ми сказали, що ми відкриті для співпраці з волонтерськими спільнотами, з окремими волонтерами. І до нас приходять. І от оцей напрямок через волонтерів, через небайдужих цих людей ми вирішуємо питання, тому що часто густо державна машина, вона дуже інерційна, і вона, ну, скажімо так, вона бездушна часто і холодна, як не знаю що. От приклад приведу буквально. От у нас є, нещодавно до нас прийшов е- товариш, враховуючи те, що ми категорично відмовились від будь-яких грошей, будь-яких політичних рухів, рухів, партій. Ми свідомо сказали, ні, ми приймати в цьому абсолютно не, не, не аполітична.
Ви наголошуєте, що це аполітична організація.
Я не буду казати, що вона аполітична. Це незалежна ветеранська організація, яка чітко усвідомлює, і всі наші члени організації усвідомлюють, що та жахлива ситуація, в якій опинилася Україна, наприклад, там ще в чотирнадцятому році, там без армії, без, скажімо, без озброєння, в цьому величезна вина наших так званих політиків, в яких є гроші, але немає ні совісті, ні честі, ні гідності. І вони вже зараз починають активно формувати громадські організації, приходять до громадських організацій з пропозиціями профінансувати. Ми відмовились категорично, здогадуєтесь, що приходили. На кривій кобилі під'їжджали, от може, ні. Ми е, на самозабезпеченні. У нас є, е, скажімо так, рахунок, на який члени організації кожен місяць скидають дуже невеличку суму. За неї ми проводимо свою, так би мовити, операційну діяльність.
Якщо ми вже про це говоримо, тоді ще одне питання, а потім повернемось до попереднього.
Добре.
Зараз ми спостерігаємо теж, ви вірно зазначили, цей такий активний вже політичний рух, і для військових є, існує така гіпотетична загроза потрапити в політичну історію.
Вляпатись.
<laughs> Ну, можливо.
Не, <laughs>
І це таке, знаєте, застереження для військових теж зайвий раз подумати, з ким мати справу, бо людину можуть просто використати, от, власне, в своїх, знову ж таки, політичних цілях, політичних перегонах.
звичайно, ми Прямо кажу так, як є. Ми всіх наших друзів, членів організації, чи тих, хто з нам просто допомагає, ми всіх попереджаємо. Дивіться, не секрет, що найбільшими моральними авторитетами зараз в нашій історії, в сучасній історії України є військові. Звичайно, що форма нікому крила і німб на голові не намальовує. Знаєте, купу історії з корупцією, всім. Але, тим не менше, військове середовище в масі своїй – це найбільш активна, патріотична, дієва, як би це не звучало, совіслива, так, частина, яка має честь, гідність, патріотизм, і тому вони стають дико привабливими для оцих, я би сказав так, напівмертвих уже деяких навіть політичних структур, які існують. Я не буду, можу прямо казати, Петі, Юлі, ми всі прекрасно розуміємо, про кого мова йде. Гроші в них є. І тому ми всіх наших попереджаємо, побратимів, посестер, тих, хто з нами поруч, кажемо, що будьте дуже обережні, вони будуть приходити до вас з грошима. Задумайтесь над тим, що це за гроші, звідки ці гроші. Це гроші ваших загиблих побратимів, це на їх крові ці гроші, і, і на їх совісті, на совісті цих партій.
Пане Юрію, давайте з політики повернемось до громадської організації «Гроза».
Так, добре, <laughs> добре, добре.
І все ж таки ви починали розповідати історію, саме як до вас звертаються, як ви допомагаєте і як діє сама структура.
Все дуже просто. Я можу навіть приклад привести.
Так.
Буквально декілька днів тому до нас звернувся наш побратим, поранений, тяжке поранення. Більш того, він ще й В П О. Він зняв невеличку квартирку, він, у нього проблеми з ногами, він попав мінно-вибухова. Він зняв невеличку квартирку на вулиці Фабричній, чотирнадцять. Це бувший гуртожиток. І напоровся, оце, до речі, ще одна проблема, про яку і Валерій Федорович Залужний, до речі, казав в одному з своїх інтерв'ю, що на даний момент буде протистояння тих, хто не був, тих, хто побоявся, сховався або просто сказав, це не моя війна, да, і тими, хто пішов. І там це гуртожиток був, ну, як, як завжди, приватизований, поробили ці кімнатки, це малесенька кімнатка. А е, душ і е, туалет – це місця загального користування, і там якась, я буду казати, вибачте, буду казати так, як є, якесь е, незрозуміле створіння, дама якась, яку я не хочу навіть людиною називати. Вона сказала, що я вклала гроші е, в, в душ, і я нікого туди не пущу. Хлопчина просто попросився прийняти душ. Бо це, ну, знаєте, як гуртожиток на поверсі душ.
Обізвала його, я не буду повторювати тими словами, якими, обматюкала. І ми зреагували на це. Наші, голова нашої міської організації Олег Бадня, він разом, з, ми звернулися до телекомпанії «Сфера», вони поїхали. Держава? Ні, ніякої реакції. Поки що жодної. Це, а це проблема. Це, це, та проблема буде ширитись. Протистояння між цими, і, е, хто отак себе поводить, так званими цивільними, яких захищав цей хлопчина і ледь-ледь не загинув. І от, от, ну, це яскравий приклад того, чим ми займаємось і будемо займатися. Ми, я вже казав, ветерани для ветеранів з ветеранами. Ми будемо захищати права, ми будемо боротись за те, щоб ці люди могли спокійно адаптувати, щоб вони лікували, щоб їх сім'ї не страждали. Ми зараз проводимо більш широку вже навіть роботу, прямо скажу, наша організація почала працювати за кордоном. Я особисто був в Ризі, я знайомий з їхнім головнокомандуючим Збройними силами, я знайомий з послом, і не одним, і е, з їхньою громадською організацією, яка в них одна на всю Латвію. Е, ми вже будемо зараз заключати меморандум про співпрацю. Є співпраця з британцями, і ми будемо йти, так сказати, поступово для того, щоб з їхніми можливостями, а в них це поставлено, ну, на більш таку широку професійну, скажімо, платформу.
Професійніше, так.
У них є бюджети, у них є, тому що є сім'ї загиблих, є дітки, є дружини хворі.
Пане Юрію, організація ваша допомагає технічно, медично, в якому напрямку?
І медично, і технічно. У нас є психологи свої в організації, у нас є юристи, які працюють з нами, які надають юридичні послуги, ну і ведуть певні, якщо є справа якась там, треба чогось добитися, захистити права. Тобто це от, от таким от чином.
Де шукати, куди звертатися?
Поштова одинадцять, це бізнес-центр «Норд». Будь ласка, приїжджайте, третій поверх.
Або шукати в соцмережах Юрій Плоский, писати суть проблеми, суть питання.
Або в соцмережах, так точно. Зараз, да, зараз будете скоро вже в додатку Радіодім можете слухати. Ми зареєстрували, отримали реєстрацію лінійного аудіального медіа, так званого. Ви знаєте, що це таке, без використання радіочастотного ресурсу. От, по суті, це інтернет-радіо, яке називається «Перше ветеранське радіо «Гроза».
Та дякую, радіо «Респект», теж приємно бути у вашому додатку. Слухайте радіо «Респект» теж і не забувайте підписуватись на ютуб-канал «Rivne Live». І, пане Юрію, ви наголошуєте, що ось ви не берете грошей від політичних партій, але допомагати ветеранам без грошей все одно кошти потрібні.
Не беремо.
Це членські внески. Як взагалі існує організація?
Членські внески, і ми, ми звертаємось часто до тих, хто має можливість. В основному це бізнес-середовище. Тобто без будь-яких е, політичних, скажімо, нюансів, зобов'язань.
Зобов'язання.
Тобто ми приходимо і кажемо, слухайте, треба допомогти, можна допомогти оцій людині, от, от таким, таким, таким чином.
Ну, от люди кажуть, да, отут ми можемо, отут ми не можемо, у них же теж можливості не безмежні, не, не, не безграничні. Таким чином, ми категорично, ще раз повторю, ми категорично налаштовані не, скажімо, не брати брудних грошей. Я знаю, що ці, ці речі є. Я вже знаю як мінімум дві організації, яка, які точно сформовані і фінансуються. Одна, з нами були зустрічі, одна минулим великим політиком, а друга нещодавно діючим, який нещодавно пішов з політичної арени.
Пане Юрію, з двадцять другого року, з дві тисячі двадцять другого року триває повномасштабне вторгнення. І ми так розуміємо, що воно триватиме і завтра, і післязавтра. І, звичайно, на жаль, звичайно, і війна торкнулася кожної сім'ї, кожного українця в нашій країні.
На жаль.
І теж, на жаль, ветеранів, кількість ветеранів буде зростати, і суспільство повинно бути до цього готовим. Але, як ми бачимо в багатьох прикладах, поки що так не є. Ваша думка, як не про те, як погано чи не погано, а про те, як можна це покращити і що потрібно робити.
Ну, є все-таки ветеранська політика, яку декларативно і, скажімо, заявила діючий уряд і президент. Тобто є Міністерство ветеранів. Зрозуміло, що вони теж працюють. Просто це має бути, на, на нашу думку і на мою особисту думку, це має бути зараз в пріоритеті. Це найбільш шанована має бути верства населення, найбільш захищена. Тому що я приведу один приклад. Ми спілкуємося по роботі, от зараз плануємо там одну велику акцію, ну, захід такий в нашому, ви знаєте, госпіталь ветеранів у місті Клевань, який зараз, мабуть, найкращий госпіталь в Україні, беззаперечно, я, я вважаю, що це так. Там величезні корпуси нові, там дуже хороший головний лікар, дуже класна команда. Е, і ми, скажімо, ми домовилися про те, що будемо там проводити, от там знаходиться велика кількість ветеранів, особливо спінальників і ампутантів. Це, ну, туди потрапити людині, це подивитись на це все діло, це, це жах. І їх треба, вони, чому я і кажу про те, що це має бути в пріоритеті у держави, у всіх громадських організацій, у всіх тих політичних партій, в пріоритеті. Ці люди мають бути захищені. Це ті, хто зберіг цю країну живою. Як тільки е, держава е, почне відвертатись від цих людей, Ця держава зникне сама в собі, як казали в Біблії, знаєте, не устоїть той дом, який розділений в собі.
Ну і, власне, саме коли ми говорити про мотивацію, хто хоче захищати країну, країна має продемонструвати відношення до тих ветеранів, хто вже зробив максимум для своєї країни.
От. Звичайно, звичайно, я ж про це, я про це, я про це і кажу. Ці люди мають бути, приходячи, розумієте, ми спілкуємося, от по цій, я не договорив акції, а у нас є так само дуже близький друг, один з найвидатніших психіатрів України, професор Матяш Михайло Миколайович. І от я з ним, маючи розмову одну, ми торкнулися теми, бо є, як би, скажімо, всі, хто вертається з війни, вони всі поранені. Немає непоранених. Є поранені, скажімо, фізично, а є те, що називають Пе Те Ес Ер. Пе Те Ес Ер ставиться, це посттравматичний стресовий розлад, а він приводить до дуже-дуже різних наслідків для людей. І ми з ним говорили на цю тему, і він каже, це необхідно, держава має бути у пріоритеті, і привів приклад один. В'єтнамську війну всі пам'ятають. Так? В'єтнамська війна – це Сполучені Штати проти В'єтнаму. Так от, загинуло там біля п'ятдесяти тисяч американських солдат, а покінчило життя самогубством після того сімдесят. Оце у них не було до того програми підтримки ветеранів, от, роботи з морально-психологічним станом цих людей. Псих... От зараз ми...
Про це досі знімають фільми, ця тема їхньому народу теж досі болить.
Так. Так от ми зараз, ми зараз маємо, я е, скажу страшну штуку, у наш е, друг, який у нас, я не буду прізвище називати, він у нас член організації, він е, має тяжке поранення, у нього вже троє хлопців покінчило життя самогубством з його батальйону. Ці люди не повинні залишити. І, і от громадські організації, держава, я вже казав, вона інерційна, вона така, ну, і холодна, і інерційна, вона діє по протоколах. Більше громадські організації, вони повинні якось більше до себе цих людей забирати, от оце от створювати те середовище, де їх чують, розуміють, допомагають не по роботі своїй формальній, а по тому, що ми такі самі, ми, ми, ми як сім'я. От, і це, а держава повинна цьому от, надавати максимальну підтримку.
Ну і останнє питання. Я розумію, що і всі ми розуміємо, що інформаційна війна, ми її то виграємо, то програємо, і зараз це інформаційне поле не в кращому стані.
На жаль, на жаль.
Агресор, агресор витрачає на це набагато більше коштів, і ну, маємо те, що маємо, але це не означає, що не потрібно працювати в цьому напрямку. І це теж має велике значення для тих, хто воює, для тих, хто воював, і для ветеранської спільноти в тому числі.
Звичайно. Абсолютно правильно. Ви кажете, ну ви знаєте, що я багато-багато років в медіа, я Rivne один, і після Rivne один, і в Києві, і тут. Я займаюся цим питанням, тому одна, один із напрямків, яким я займався у період своєї, скажімо, перебування у Збройних силах, я займався Певним, ну, багато я сказати не можу, але одним із напрямків було те, що я робив от один із елементів інформаційної війни. Е, надзвичайно важлива історія. Надзвичайно. Зараз, от коли почалось крупномасштабне вторгнення, е, уже, я думаю, навіть сліпоглухонімий розуміє, що інформаційна підтримка і інформаційне забезпечення діяльності Збройних сил і інформування населення, ну, стоїть от в пріоритеті, мабуть, на одному рівні забезпечення.
Ми про це запишемо вже окремий ефір, бо цей ефір наш вже завершився.
Да, да, да. Так що це однозначно має бути, і держава на це має йти, і, скажімо, більш гнучко реагувати.
І мають бути організації, і люди хотілося б, щоб були один до одного трішки добрішими.
Сто процентів.
Пане Юрію, на завершення для наших глядачів, слухачів, кілька слів.
Я хотів би сказати одне. Росія не виграє. Українці за багато років нарешті усвідомили себе не просто як етнос, який танцює гопак, їсть борщ і співає гарних українських пісень. Українці усвідомили себе як політична нація, яка створила державу, яка протистоїть, як би це не звучало, але все-таки другій армії світу. І успішно протистоїть. Хочу сказати тільки одне, що всі повинні воювати. Воювати іти ті, хто здатен взяти зброю в руки, які мають двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят років, вони повинні йти в Збройні сили. Ті, хто не здатен, повинні воювати в тилу, забезпечувати е, життєдіяльність Збройних сил, допомагати ветеранам, створювати надійний тил для тих, хто захищає їх же. Тому боремося, поборемо, переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую за захист, за вашу роботу, за вашу позицію. І нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався Юрій Плоский, учасник бойових дій, доброволець, майор запасу, заступник голови Союзу ветеранів АТО та учасників бойових дій «Гроза». І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Пам'ятаємо, що на плечах військових і волонтерів тримається зараз наша Україна, тому віримо, допомагаємо і побачимось, почуємось в ефірі.